Окупанти продовжують тероризувати Дніпропетровщину. Вранці дев'ятнадцятого квітня у місті Дніпро пролунали вибухи. Згодом очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив, що протягом ночі та ранку сили протиповітряної оборони збили одинадцять з шістнадцяти ракет та дев'ять з десяти шахедів. Але, на жаль, були влучання в цивільні об'єкти та об'єкти критичної інфраструктури. Зокрема, внаслідок обстрілу було частково зруйновано п'ятиповерховий будинок.
В Дніпрі зруйновано частково п'ятиповерхівки, четвертий, п'ятий поверхи. Але пожежники на місці працюють, пожежі всі ліквідовані, комунальщики теж працюють на місці. На місці працюють всі служби, в тому числі і Сили оборони, які фіксують ті наслідки, які нам спричинив ворог.
Мешканка Дніпра Оксана у момент прильоту була дома разом зі своїми дітьми дев'яти та тринадцяти років.
Я була вдома на кухні, готувала їжу, бо потребую на роботу йти для дітей. І воно бабах. Я успела развернуться, прикрыться под стол и бежать детям по стеклу.
Тимофій, попри свій юний вік, не зміг залишитися осторонь та допомагав надзвичайникам рятувати людей, які постраждали від обстрілу.
В перші хвилини допомагав людей з метро виводити. Е, да, я врятував троє людей. Перша жіночка, коли вибігала з вікна, ми почали кричати назад, назад, вона відійшла і потім плита рухнула. Другий чоловік лежав е, під деревом без е, тями, і я покликав медиків, і жінка лежала біля скла, я її відтягнув і також медиків покликав.
Внаслідок обстрілу було пошкоджено і інфраструктурні об'єкти Укрзалізниці. Вокзал у Дніпрі на деякий час припиняв свою роботу, але згодом відновив її. Повідомили у Укрзалізниці і про поранених залізничників, щоправда, кількість постраждалих не уточнювалась. Також пошкоджень знову зазнала будівля автовокзалу. Також у Дніпрі було частково обмежено рух громадського транспорту. Всі маршрути курсують без заїзду на площу Вокзальна. Ворожої атаки зазнало і Синельникове. Там, за попередньою інформацією, частково зруйновано чотири приватних житлових будинки. Пошкоджень зазнали ще десять.
Що стосується Синельникова, то також на місці працюють вже і комунальні служби щодо ліквідації наслідків і підбивають підсумки завданої шкоди.
Загалом у Дніпрі та Синельниковому станом на десяту тридцять відомо про дев'ятьох загиблих, серед яких троє дітей та близько тридцяти поранених. Також окупанти вдарили по підприємству у Павлограді та інфраструктурному об'єкті на Криворіжжі, внаслідок якого було поранено троє людей. Чоловіки сорока трьох, п'ятдесяти трьох років та жінка п'ятдесяти восьми років. Чоловіки у стані середньої тяжкості наразі перебувають в лікарні. На місцях тривають рятувальні операції, працюють усі необхідні служби, які допомагають ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів.